Слава, слава, слава!
Надвірнянські скаути провели пластовий церемоніал. До куреня імені Софії Галечко приймали нових дівчат, а юначок переводили до старшого пластунства.
Бути вірним Богові Україні,
Бути вірним Богові Україні, допомагати іншим,
допомагати іншим, жити за пластовим законом і слухатись пластового проводу.
жити за пластовим законом і слухати справ пластового проводу.
Допоможи мені в цьому, Господи.
Допоможи мені в цьому, Господи.
Соломія Грицик у пласті вже понад 2 роки. Вона щойно склала пластову присягу. Каже, прийшла сюди з цікавості, а залишилася через дружню та теплу атмосферу. Найбільше любить ватру, мандрівки та табори – моменти, які запам'ятовуються надовго.
На табори ми їздимо або в мандрівки. Мені подобається сидіти не вдома. Пластую уже з вересня 23-го року. Мені подобається сидіти на ватрі, коли ми співаємо пісні.
Серед учасниць і старша пластунка-прихильниця Христина Паньків. У повсякденному житті вона лікарка-психологиня. Зізнається, пласт захопив її щирістю та справжністю. Раніше вважала, що пласт – недосяжна організація, та міфи розвіялись.
Мене так захопило, які тут щирі, гарні діти, гарні виховники. І я зрозуміла, що всі тут заодно, всі рівні, кожен має свою власну певну відповідальність. І головне, що тут зростають лідери і зростає майбутнє нашої нації. А це так важливо бути приналежною до такої крутої організації «Пласт». Просто поки старша пластунка, прихильниця, оскільки я ще і на шляху до присяги, ще потрібно пройти багато кроків. Сподіваюся, через певний час також буду частиною пласту у повній мірі, а поки треба пройти шлях, який є важливим для формування у цій організації.
Подруги Анастасія та Лідія діляться своїми власними історіями пластування і кажуть, саме тут вони знайшли справжню підтримку та друзів.
Мені стало дуже цікаво, як це все, ну як це пластують люди. І друге, мене закликала моя найкраща подружка Ліда. І я читала багато про пласт, і мені якось дуже захотілося прийти. Пласт – це волонтерство, люди вірні Богові Україні, які їздять на багато заходів, проводять різні заходи, і оце мене трошки так спонукало.
Я їй розказала, наскільки це класно, наскільки тут класно, круто, дружньо, весело. І вона сказала: добре, я піду з тобою, і тепер вона вже рік зі мною.
Двом молодим дівчатам пов'язали хустки. Надвірнянки пройшли вишкіл і зробили ще один крок у пластовій спільноті. Далі захід продовжився вечорницями. За розмовами пластунки виготовляли свічки, якими запалять у домівках на святий вечір Вифлеємський вогонь.
Під час вечорниць приймаємо нових дівчат в курінь. Під час вечорниць інший церемоніал відбувається.
Інші церемоніали відбуваються таке, як іменування прихильниками, складання присяги там, чи інші іменування, також відзначення. Ну, одним словом, багато чого, плюс дівчата наліпили вареників. І от зараз хлопці намагаються прорватися зі збитками. Все в українських традиціях.
Давні традиції, жарти і сміх – усе це створило затишний теплий вечір надвірнянським пластунам. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».